Які, на вашу думку, сильні сторони хірургів клініки LITA PLUS?
Вісім хірургів у нас працює в нашій клініці. Пластичній хірургії я з дві тисячі десятого року. Потім доєдналася Леся Баранюк. Леся є ведучим хірургом і хірургом, який разом зі мною навчила всю цю плеяду хірургів, які у нас працюють. Но ніхто не може бути ідеальним, таким як Олександр Петрович Карпінський. У нього своя там армія вболівальниць і вболівальників його практики. Далі Ілля Кириченко. Це науковий центр нашої команди. Це той хірург, який ніколи не схибить. У нього все по полочкам, а це супер важливо для естетичної пластичної хірургії. Ані Робертівна Милоян, вона в основному закриває операції з ринопластики. Ми вже десятиріччя разом з нею працюємо. У нас є плеяда молодих хірургів. Це Вадим Бідзіля, Богдан і Борис теж активно розвиваються. У них вже є первинні свої операції, свої пацієнти. Наш дев'ятий хірург, наша гордість – це Ваня Хмеляр. І зараз на фронті захищає нашу батьківщину. Ми його чекаємо, його місце тут. Ванька, до зустрічі.